Друзі, українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Paterna, що неподалік Valencia. Хочу вам показати вам невеликий проект новобудови з класним місцерозташуванням. Тут є неподалік метро, а також університет і парк. Поруч з будинком будуть багато зелених зон, також є площадка для дітей. В будинку ми матимемо басейн і квартира, 3 спальні та 2 санвузли. Загальна кількість метрів 104 метри квадратних і житлова 84 метри квадратних. Що цікаво, гараж та невелика кладова входить в ціну. А якщо вас цікавить даний проект, нам потрібно буде заплатити завдаток 3000 євро і 30% на початок будівництва, який заплановано на 25 рік і буде будуватися близько 2 років.